В першій частині відео ми говорили з вами про важливість санскрінів. А зараз проговоримо про антиоксиданти. Під впливом ультрафіолетових променів або інших негативних чинників довкілля в шкірі утворюються вільні радикали це так званий оксидативний стрес. Під цим впливом. В нашій шкірі багато патологічних процесів відбуваються. Руйнуються молекули, структури, порушується метаболізм, оновлення. І, звичайно, все це приводить до пришвидшення темпів старіння, до накопичення певних мутацій. Проявляється це і тьмяним кольором, так само, і пігментацією, і нездоровим станом шкір. Я раджу звернути увагу на антиоксиданти, які будуть гальмувати і профілактувати процес утворення вільних радикалів. Їх потрібно використовувати в вашій вранішній руці добірку моїх улюблених помічників антиоксидантів шукайте на моїй сторінці посилання в описі відео.